Іван Ус на прямому зв'язку, це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Тему економіки ми зараз детально будемо з ним обговорювати. Вітаємо, пане Іване.
Вітаю, пане Микита, пані Олена, і вітаю всіх телеглядачів.
От можете нам тут з митами роз'яснити, бо одна справа – це зробити на словах, на словах ввести, на словах скасувати. Інша справа, що на твої слова ж реагує ринок. Болюче реагує падінням, суттєвим падінням, але ти кажеш, я не звертаю уваги на падіння ринку, я не дивлюсь на біржові індекси, а вони і на це реагують в тому числі, і теж реагують падінням. А оці сьогодні ввів, завтра скасував, післязавтра ввів, через три дні поставив на паузу мита. Коли наслідки цих заяв будуть відчутні, так би мовити, звичайному гаманцю, і тут не тільки ж гаманцю американців, ну, тому що в, глобалі... в глобалізованому світі проблеми з американською економікою впливають на економіки тих країн, з якими вони мають тісні зв'язки, і на українську економіку в тому числі.
Безумовно, вплив буде. Єдине, що тут же треба зрозуміти, а що, власне, буде зроблено, що впливати. Тому що ми бачимо поки що хаотичність. Ця хаотичність вже призводить до того, що ми бачили падіння вартості акцій компаній, американських компаній на біржах. Власне, ці підходи, які застосовує Трамп, ось, власне, свою кандидатську дисертацію по економіці, яка принесла мене, мені кандидат економічних наук, я захистив по світовій організації торгівлі. Якраз світова організація торгівлі була створена для того, щоб не було хаосу в світовій торгівлі, щоб були певні правила і щоб всі знали, що є верхня межа мит, які можна застосовувати, і ці мита не будуть підніматися. Дональд Трамп ще за першої каденції він е, усіляко демонстрував, скажімо так, несприйняття світової організації торгівлі. Частково я можу зрозуміти Дональда Трампа по одній простій причині, тому що коли ця створювалася організація і її попередниця Генеральна угода по тарифам та торгівлі, то на той момент е, правила, які вона створювала, працювали насамперед на Сполучені Штати Америки, потім на Європу, і тобто було зрозуміло, хто є бенефіціар цієї структури. Зараз ситуація абсолютно інша. Зараз бенефіціар – це Китай. І те, що в світі відбувається лібералізація світової торгівлі, це грає на користь Китаю і абсолютно не грає на користь США та країнам Європи. І тому PricewaterhouseCoopers ще в дев'ятнадцятому році зробив прогноз світової економіки на п'ятдесятий рік, де зазначив, що в п'ятдесятому році першою економікою у світі буде Китай з великим випередженням від другої позиції, а другою буде не США, а буде Індія, США буде третьою. Тобто зрозуміло, що США дійсно буде не другою навіть країною у світі, і тому треба щось змінювати, бо, власне, той прогноз орієнтувався на тому, що нічого мінятись не буде. І зараз Дональд Трамп, він дійсно ламає, як на мене, всі е, традиції світової торгівлі. Він дає чіткий сигнал, що епоха лібералізму, в якій світ жив по, е, після завершення Другої світової війни, це вже минуле. Зараз нові реалії – це протекціонізм, це захист своїх ринків, це високі мита, це ігнорування правил СОТ. Побільше, що зробив Трамп ще за першої каденції, він заблокував призначення суддів апеляційного органу СОТ. Відповідно, СОТ не функціонує так, як повинна <coughs> функціонувати. І зараз, якщо ми моделюємо ситуацію, про що казав Китай і інші країни, що вони будуть подавати скаргу на США до СОТ, Світової організації торгівлі, то ця скарга приходить в СОТ, там дається час на визначення ситуації між країнами. Якщо вони не домовляються, створюється панель, тобто комісія експертів. Ця комісія може рік розглядати справу, після чого ця справа, коли буде винесена вердикт, може бути апеляція стосовно рішення. І ось тут найцікавіше, апеляція, якщо подається, справа йде до апеляційного органу, якого з січня двадцятого року не існує. Там нема кворуму, а з листопада двадцятого року там взагалі нема жодного судді. І от то, на фіналі ми маємо історію, коли все зависло в СОТ, якраз з січня двадцятого року ми розуміємо, скільки справ накопичилось за цей період. Тобто для США СОТ не така страшна. І ось тут, як на мене, Трамп підводить світ під необхідність глибинної модернізації цієї організації, переписання світових правил торгівлі так, щоб вони насамперед працювали на Сполучені Штати Америки, бо інакше США будуть продовжувати блокувати роботу цієї структури, що фактично призведе до краху СОТ як такої.
Угу.
Пане Іване, а давайте максимально практичне питання. Так а що врешті, чим це загрожує долару і євро, все те, що відбувається? Яка перспектива у цих двох валют? І ми ж мусимо розуміти, на що далі орієнтуватися? На одну з них чи на жодну?
Розумієте, пані Альона, світова торгівля, вона дуже сильно пов'язана між собою, пов'язує багато країн. І тому, коли ви запроваджуєте мита щодо інших продукції з інших країн, то ви повинні розуміти, що ваша економіка також сильно залежить від них. І якщо ви не можете, скажімо так, налагодити у себе внутрішнє виробництво, а Трамп запроваджує високі мита з метою саме налагодження внутрішнього виробництва, то ви, окрім руйнації світової торгівлі, ви нічого не робите. Ба більше, до чого зараз буде, скажімо так, схилятися ситуація? Якщо Трамп буде направляти Америку і далі до торгівельних війн, то країни, проти яких він буде запроваджувати ці мита, вони всі будуть думати про контрзаходи щодо економіки США. Це буде і Мексика, і Канада, це буде і Китай, це буде, можливо, Європейський Союз, можливо, Японія, можливо, Південна Корея. І врешті-решт, на базі несприйняття дій США ці країни можуть об'єднатися. А коли вони об'єднаються, то вони почнуть думати, А чому це ми всі, світова торгівля, відбувається у доларах США? А давайте дедоларизуємо світову економіку і виберемо іншу валюту. Як на мене, може...
Це ж було вже, да.
Так, Європейський Союз може сказати, давайте це буде євро. І все. І світ починає казати, що все, ми більше в доларах не рахуємо, ми рахуємо в євро. Відповідно, зараз, зараз для Європейського Союзу, якщо він проштовхне цю ідею, це буде можливість виграти боротьбу євро у долар. Тому що долар буде менше всім потрібен. Вже, наприклад, Норвегія, яка не входить до Є С, вже каже, що да, Норвегія каже, що давайте буде євро, ніж долар.
тридцять секунд.
І все, і гра програна, а долар – це основа могутності США, і тоді США втрачають позиції.
Пане Іване, спасибі за цей екскурс і в моменти історичні, і аналіз того, що може відбутись в майбутньому. Іван Ус – це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Він був на прямому відеозв'язку.